Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні хочу продовжити свою тему і хочу сказати про важливість давати служити в церкві всім людям, які приходять до неї. Я хочу прочитати вам місце з Біблії, Дії, шостий розділ, п'ятий вірш. Там іде перечень тих, кого першими обрали з апостолів. І там іде в кінці вірша така фраза. І Миколу з Антиохії, який раніше був навернений у юдейську віру. Це говорить про те, що людина е, спочатку прийняла єврейські традиції, закони, правила, релігію, віру, все прийняла. А потім почула про Христа і прийняла християнство. З вірою, правдою іде, і його одного з перших обирають на дияконське служіння. У нас з вами дуже багато різних людей, які приходять в церкву, і зачастую це не ДВРовці, не діти віруючих батьків. От, і хочеться, щоб ми з вами розуміли, що в Біблії цей приклад нам дан. Що ми маємо обирати не по кланам, не по якимось інтересам, не по якимось там, знаєте, а мені е, цей любимчик подобається, тому він буде служити там, де я скажу. Ні. Тут написано, що е, обирається по тому, чи має людина Духа Святого. І я впевнена, що люди, які ходять в церкву, всі мають Духа Святого. Просто хтось розвиває себе в тому, щоб чути, слідувати, виконувати. А хтось сидить на лавочці, бо є декілька причин. Сидіти тому, що не знає, що робить, сидіти тому, що так зручно. І третя причина – це то, з чим я зіткнулася, як мені постійно кажуть, ти жінка, закрий рот і сиди, нічого не роби. Маєш тільки там прибирати або на кухні бути. Цікаво. Ну, я в Біблії такого не бачу. Я в Біблії бачу багато прикладів, наприклад, та ж жінка, яка прийняла апостолів в своєму домі, весь дім покаявся. І сьогодні багато проповідників, багато нормальних, адекватних вчителів християнських говорять про те, що вона була свого роду пасторшою, тому що завдяки їй були прийняті певні речі, що весь дім зміг покаятись і прийняти Бога. Це про багато що говорить насправді. Тому хочеться, щоб ми з вами розуміли, що неважливо, це підліток, це людина з обмеженими можливостями, це жінка, це якась історія у людини. В Біблії є класний вірш, знаєте, ми, як віруючі люди, дуже часто на нього проповідуємо. Дуже часто робимо особливо євангелізації. Бог прощає вам ваші гріхи.
Кидає далеко за хребет, тож приходьте, віруйте, слідуйте за ним. Як можна прийти, прийти і слідувати, якщо прийти можна, а слідувати не можна, не дають. Не дають виконувати Слово Боже, не дають служити своїм даром, не дають багато чого речей. Тобто на старті все так хорошо, класно, а коли доходить до справи, вже щось трапляється. Ти недостатньо гідний, недостатньо розумний, недостатньо віруючий, недостатньо і постійно щось ти недостатньо. Ми не маємо права судити, засуджувати. Ми маємо єдине право – це допомагати взрощуватись. І в Біблії Христос говорить, да, йдіть і навчіть всі народи, хрестя їх. Ми маємо вчити, а не тормозити розвиток. Людина не навчиться, якщо не буде практикуватися. Ніяк. Тільки завдяки практиці людина починає розуміти, ага, отак правильно, отак неправильно, отут треба ще довчитися, а отут треба зачекати, розумієш, що не тягну там або ще щось. Да? Тож давайте ми будемо тими, хто от, саме отут от буде влучно, не будемо тими, хто робиться каменем преткновення. Тобто ми зазвичай звикли, що цей вірш, він говориться нам про те, що е, віруючий об віруючого спотикається і, типу, не зростає віра. Типу, чому йому дозволено, а мені не дозволено, і починається непонятно що. І отут хочу сказати, що цей вірш ми неправильно приймаємо. Це вірш відповідальності. Ми не маємо заважати людині служити. Якщо в неї є дар, і Бог чітко сказав, що робити, ми маємо, ми маємо дозволити людині служити. А далі покажемо, знаєте, в Біблії ще одне класне місце є. Якщо це руки людини, воно розвалиться. А якщо через це діє Господь, прославиться ім'я Бога. Тож давайте його прославляти. Боже, дякую тобі за цей ранок і за твою милість. Дякую за те, що ти нас навчаєш, благословляєш. Дякую за те, що ти даєш нам настільки дивовижне своє слово, яке е, дуже класно пояснює саме себе, і нам не треба десь щось додумувати, вигадувати, шукати якісь там е, термінові пояснення або ще щось. Біблія сама себе хорошо пояснює. Дуже дякую тобі за це. Дякую за те, що ти той Бог, який направляє, який дає благість, і той Бог, який завжди е, робить все на те, щоб було в процесі творіння, а не то, як ми люди звикли через нашу плоть витворяти. Дякую, що ти вчиш нас бути в тому стані, коли ми можемо творити щось прекрасне, тому що ти нас створив, і ти хочеш, щоб ми були такими. Дякую за те, що ти допомагаєш нам, щоб ми створювали прекрасні церкви з прекрасними умовами для того, щоб дійсно кожна людина могла прийти Навчитися слуш-, слу-, чути Твій голос, читати Слово Твоє і вірно йти за Тобою. Дякую Тобі за це. Будь прославлений в сьогоднішньому дні, скоро будуть вихідні, приготуй нас для того, щоб ми дійсно, наші слова, вони не розходились, коли йде мова вже безпосередньо до дії. Коли ми привели сусіда або родича до церкви, а тут бац, йому нічого не можна, релігія не дозволяє, якісь правила або ще щось. Допоможи, щоб це не було дійсно каменем преткновення, а людина попри всякі перепони могла, не дивлячись ні на що, бачити тебе і йти за тобою, рухати за тобою і прославляти твоє ім'я, тому що це найголовніше. Це прям от найголовніше. Амінь. Друзі, всім гарного дня!